Цими вихідними 12-й мікрорайон накрив запах горілого. Місцеві мешканці кажуть, що його відчували кілька ночей підряд. Він йшов з боку Василівки. Що горіло у передмісті Сум, з'ясовували кореспонденти Суспільного.
Сильно воняет то ли резиной, то ли чем-то таким черным, там задымленным.
Сильно тхне, чи то резиною, чи то чимось. Дим чорний.
Да, есть такая проблема.
Останні три ночі так точно.
Да, последних три ночи так точно.
Починається годин з 9 і всю ніч. І у під'їзді вчора запах стояв.
Начинается там часа с 9. Всю ночь воняло, и в подъезде даже вчера запах стоял.
Чоловік устав, каже, щось, каже, горіло. А потім во двор вийшла, говорять, горіло десь на Василівці. Чорне плам'я було. Наверно, ту ніч.
Две ночи просто дышать невозможно.
Дві ночі просто дихати неможливо, така гарь.
Какая-то гарь в квартире, мы на третьем этаже живем.
У квартирі ми на третьому поверсі живемо.
Невозможно ни вдохнуть, ни выдохнуть.
Неможливо дихати.
Целую ночь дети кашляют.
Цілу ніч діти кашляють.
Ужас.
Це місцина в районі Блакитних озер на Василівці. Минулої суботи тут була пожежа. Рятувальники отримали виклик близько 15-ї години. Пожежу на площі 5 гектарів гасили понад 6 годин.
Вогонь охопив залишки сухої рослинності та очерет на значній площі. Поривами вітру вогонь стрімко поширювався, створюючи загрозу для розташованих поблизу трансформаторної підстанції та лісового масиву. За попередніми висновками фахівців, припустима причина пожежі – необережне поводження з вогнем.
Мешканці 12-го мікрорайону скаржаться, що запах диму був ніби хімічний. Еколог Сергій Шевченко каже, що такий запах виникає, коли горить торф. Лісівники, які брали участь у гасінні пожежі разом з рятувальниками, наявність торфу заперечують.
Горів очерет і залишки сухої водно-болотяної рослинності. Шарів залягання торфу там не було.
Незалежно від природи загоряння, у димі є складові, які можуть зашкодити здоров'ю, каже еколог Сергій Шевченко.
По-перше, це СО, тобто, значить, чадний газ, будемо так казати. З іншого боку, це канцерогени, які, ну, канцерогенні речовини, які викликають злоякісні пухлини, потрапляючи в дихальні шляхи, можуть провокувати різні запальні процеси від, будемо, катаральних станів, допустимо, бронхітів, там, трахеїтів і так далі, до запалення легені, навіть до злоякісних новоутворень.
Олена Рашевська, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Як нам повідомила начальниця управління Держпродспоживслужби Валентина Тищенко, скарг на запах диму в цьому районі вони не отримували, тому територію не обстежували та пояснити природу синтетичного запаху не можуть. Таку ж інформацію озвучили і в прес-службі екоінспекції.